Бо в росіян немає нічого святого. Але попри все, Україна вдруге відзначає Різдво разом з усім християнським світом, саме двадцять п'ятого грудня. Однак суперечки про те, яке ж число є дійсно канонічним і єдино правильним, не вщухають.
Угу.
Але якщо бути відвертими, переконувати одне одного щодо дати правильного Різдва українці почали ще на початку незалежності.
Угу.
Все це стало наслідком зміни календаря із юліанського на григоріанський, який відбувся більш ніж сто років тому, у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Слухайте, сьогодні це може звучати надзвичайно дивно, але більшовики були прихильниками того, аби віряни після зміни календаря святкували все-таки Різдво саме двадцять п'ятого грудня, а не шостого січня.
Та ладно.
Та, але на то вони мали свої сенси. Про це, а також про відміну свята Нового року і заборону Сталіним Діда Мороза в нашій рубриці «Історія питання».
Коли святкувати Різдво? двадцять п'ятого грудня чи шостого січня? Якщо ви думаєте, що це питання стало на порядок денний три, п'ять або десять років тому, то ви помиляєтесь. Розмови про це, нехай і не так голосно, почали лунати з перших років незалежної України. Але астрономічних, історичних або канонічних аргументів сторонам не вистачало. Перетягувати на свій бік виходило в основному у прихильників двадцять п'ятого грудня, бо вони використовували аргументи політичні – бути ближче до Європи і позбутися ще одного зв'язку з імперією. Та навіть звертались до календарів, які видавали більшовики у перші роки свого панування. У двадцятому столітті різниця становила тринадцять днів, і двадцять п'яте грудня за юліанським календарем, яким користувались у Російській імперії, стало відповідати сьомому січня за григоріанським. Лютий місяць тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Російській Радянській Республіці розпочався не з першого числа, а одразу з чотирнадцятого. Більшовики на перші десять років лишили Різдво вихідними, якому вони залишили двадцять п'яте грудня. Натомість церква теж продовжила святкувати двадцять п'ятого грудня, але не переводячи календар на тринадцять днів вперед. Менше з тим, на практиці все вийшло наступним чином. Віряни, яких ще не всіх відвернули від церкви, продовжували ходити на Різдво за старим стилем. А от святковим або неробочим цей день був за новим, що відповідно значно зменшувало відвідуваність храмів, що вкладалось у більшовицьку концепцію з ліквідації церкви. Після декількох невдалих спроб антирелігійної боротьби восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року було скасовано так звані особливі дні відпочинку. Вони припадали саме на головні церковні свята. Але на таке скасування, окрім антицерковної роботи, була ще одна й інша економічна потреба.
Більшовики, які приносили революцію, зокрема під гаслами скорочення робочого часу для пролетаріату, вирішили збільшити робочий тиждень до шести днів. Цього вимагала економічна руїна після громадянської війни та нестача кадрів. Ну і, як то кажуть, аби два рази не вставати, всі релігійні свята також стали робочими. Ну а там, де Різдво, там і Новий рік. У перші десятиліття справи Діда Мороза в радянській Росії йшли не дуже добре. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році більшовики розгорнули чергову антирелігійну кампанію, визначивши різдвяну ялинку і Діда Мороза релігійними пережитками і однією з форм антинародної діяльності капіталістів. Лунали думки, що релігійність дітлахів починається саме з ялинки. Однак часом суспільна звичка сильніша за спроби встановити нові порядки. І в грудні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Це Ка Ве Ел Ка Ес Ем вирішив, тепер комсомольські організації мають влаштовувати для дітей новорічні ялинки. Діда Мороза також повністю відновили в правах. А щоб діти краще на нього реагували, в напарниці йому дали онуку Снігуреньку, образ якої позичили у письменника Олександра Островського з його одноіменної п'єси тисяча вісімсот сімдесят третього року. Але з Дідом Морозом, чи то дореволюційним, чи то зі сталінським, теж все не слава Богу. Давній язицький бог Корочун, з якого, власне, і утворився Дід Мороз. Він не мав такого гарного піару, ніж його сучасний варіант. Це злий дух, провісник швидкої смерті або уособлення смерті в юному віці. Спочатку він символізував день зимового сонцестояння, найкоротший день у році, двадцять друге грудня, власне, тому і Корочун. Але з часом еволюціонував і став жорстким підземним богом, який керує морозами. У радянському фільмі «Морозко» до повелителя холоднечі відправляли дівчат, а він їх обходжував холодом і запитував, чи тепло тобі, дівчино? Це більше відповідає сутності цього міфологічного персонажу. Саме так аж до дев'ятнадцятого століття сприймали Карачуна, він же студенець, він же тріскун або зимовий дід. Це було суворе божество, що вимагало, якщо не жертвоприношень, то як мінімум поваги. Але в дев'ятнадцятому столітті ситуація різко змінилася. У тисяча вісімсот сорок першому році вийшла збірка Володимира Одоєвського «Казки дідуся Іринея». Серед інших казок там була і Мороз Іванович, яка з ніг на голову перевертала ставлення до суворого слов'янського повелителя холоднечі. Тут Мороз ще не приходив до дітей із подарунками, вони приходили до нього самі, а подарунки були платою за службу. Але погодьтеся, це значний крок вперед.
Здається, що потенціал такого персонажу мав припасти до душі, якщо, звичайно, вона у нього була, товаришу Сталіну. Бо привчати радянську людину до того, що з тебе можуть зробити жертвоприношення для старого божества, треба з дитинства. Саме воно може відправити тебе мерзнути за полярне коло у табори ГУЛАГу. Втім, його зовнішній вигляд комуністи вирішили позичити у церкви. Власне, як і ідеологію, символізм і візуальні образи. Бо більшовикам дуже була потрібна віра. Якщо не у світле майбутнє, то хоча б у казкового Діда Мороза.